У моєї жінки, родственники в Закарпатті, тітка там, ну, родственники є. Будемо туди їхати вже, кудись будемо бігти. Звісно, тут опасно оставатися. Як он, у мене в огороді одна впала, потім друга впала ракета. Ну, тяжело, звісно. Сусіди нам трохи не дають життя.
Це у нас результат прильоту ще в 22-му році, в квітні. Сюди влучила ракета. Може, з якогось РСЗВ або град, або щось було, непонятно. А це свіже вже 2 неділі назад на оптоволокні дрон FPV. Постраждав тоді КАМАЗ один, побило резину, там таке баки. Незначне. Слава Богу, люди не постраждали. Люди втекли, завчасно побачили, що ці дрони тут троєм літали, і вибігли з підприємства.